Доброго дня! Обіцяла показати черенкування вейгели All Summer Monet. Це така карликова манюнька, дуже повільно наростає. Цього сезону вона трошки підмерзла, але відійшла. Ну, в неї великого черенка, допустим, я взяти не можу. Це от такі от маленькі гілочки, вона вже відсвивша. От. <clears throat> Покажу, як просто от череночки в неї, да, коротенькі, їх можна або просто обрізати. Зараз я знайду обрізаний. Немає в мене обрізаного вже. Можна просто обрізати от такими от невеличкими, або я обриваю, бачите, таку от, щоб з п'яточкою. Як завжди, ми верхушечку зрізаємо, бо вона, бачите, яка, ну, дуже м'ягенька. Обривається низ. Ай, неудобно мені одною рукою. Я тут вже зробила декілька. От верхушечку я зрізаю. Можна залишати два листочка, можна чотири. Підрізаємо їх. Тут, бачите, залишається отака от п'яточка. Оцю п'яточку ми трошечки укорочуємо. Не вийде, мабуть, що в мене так. Тобто, ось цей от хвостик, ой, ми трошечки зрізаємо. Ось так. Все. Тепер корневін і в землю обов'язково підписуємо. Земля тут волога, прижимаємо. І так, слідуючи. <clears throat> Того року я черенкувала. В принципі, випад був маленький, але після пересадки, після такої зими і весни, ну, черенки не перезимували, можна так сказати. Хоча інші роки, то в мене все время черенки висаджені до морозів, ну, там це вересень, серпень, бувало, що навіть я могла і жовтень висадити, якщо було тепло. То вони, в принципі, в мене зимували. Ну, цей рік, так, важкий, дуже багато пропало. Але от, ще раз показую, бачите, це от був зрізаний черенок, до речі. Верхушечка зрізається, нижні листочки прибираються, ці чотири пари, от, ой, чотири листочка можна залишити, просто укоротити їх. І щоб нижня брунька була обов'язково в землі. О, кажу, беремо з п'яточкою, так я кажу, ця Цей сорт, ну, він заявлений 50-80 см в дорослому віці. Я там поставлю далі фотографію, яка вона в мене зараз. Вона дуже малесенька. Ну, там, мабуть, 15 см навіть вона в мене немає. А може і має, може до 20. Ну, вона кроха. Крошечна і дуже погано, ну як, дуже повільно наростає. Оце от її гілочки. Це відірвано з п'яточкою від самого стовбура. І це підуть на черенки. Ну і черенка теж, так як вона маленька, взяти багато черенка я поки не можу, в мене тільки вона одна росте. Як розмножу, то я собі посаджу ще один, щоб був маточний кущ. Тому що повільно наростає. От, звісно, що я багато черенків з неї зняти не можу. Ну, якось отак. Що обіцяла, то вам показала.